Погрожував гранатою у суді. У центрі Чернівців чоловік намагався прорватися до зали засідання апеляційного суду зі зброєю. А все після того, як Феміда винесла вирок його сину – п'ять років за ґратами. Таке рішення й обурило батька підсудного. Той взяв гранату, прийшов до суду та почав погрожувати себе підірвати. Згодом у Нацполіції повідомили, що сина чоловіка судили за вчинення воєнного злочину.
До апеляційного суду на судове засідання прийшов батько засудженого. Дізнавшись, що сину змінили міру запобіжного заходу на взяття під вартою, він хотів пройти до нього у залу судового засідання. На пункті пропуску, де стоїть металошукач, його зупинили працівники судової охорони і запитали про заборонені предмети. Чоловік дістав з кишені гранату і показав її.
Після перемовин із працівниками судової охорони, які сказали, що не пустять його у суд, він вийшов, а людей з будівлі перевели в інше приміщення суду на безпечну відстань. Тепер термін загрожує не лише сину, а й батьку. За незаконне поводження зі зброєю останньому світить до восьми років.